Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор і, ну, спроба його побудувати. В попередньому відео ми створили вже логічні елементи за допомогою транзисторів, логічні вентилі інвертора, логічний вентиль AND і NAND. І створили ще NOR. В цьому відео ми розберемо вже такий елемент, як XOR. Він будується з елементів AND, NOR, NAND, NAND і OR. І ми домовились, що замість транзисторів, ну їх дуже багато треба буде на нашу, щоб побудувати, ми будемо використовувати ось такі позначки, як вони на схемі малюються. Зараз ми можемо перевірити те, як воно працює. Наприклад, OR ми можемо зробити, скажімо так, копію і перевірити, що воно саме так і працює, як ми його створили. Нам потрібно два входи і два виходи. І один вихід. І тепер перевіряємо. Якщо в нас A одиниця, то в нас на виході одиниця. Так воно і працює. Якщо в нас одиниця на B, то в нас і на виході одиниця. Якщо в нас дві одиниці на входах, то, звісно, в нас одиниця. І так само працює наш елемент І. Так само, як і цей І. Нам так само треба два входи і один вихід. Перевіряємо. Якщо в нас одиниця на одному з виходів, на одному з входів, то в нас на виході нуль. Якщо в нас одиниця на іншому вході, а нуль на першому вході, то в нас нуль на виході. Якщо в нас дві одиниці, то в нас саме так. І тепер елемент NAND, той, який ми створили. Так само у нас два входи і один вихід. Але він інвертований від нашого елементу AND. Тобто він буде робити все навпаки. Він просто інвертований. Тож, в нас на вході одиниця і в нас на вході одиниця. А тут нуль. Так само змінюємо тут. В нас одиниця, а тут нуль. І якщо на обох входах одиниці, то в нас на виході нуль. І так само працює елемент NOR. Так само два входи Він так само буде інвертований від логіки OR. Тобто в нас, якщо на входах по нулях, то в нас одиниця. Якщо в нас одиниця на одному з входів, то в нас нуль. Якщо на обидвах одиниці, то в нас, звісно, нуль. Тож, тепер ми створимо логічний вентиль виключне OR. Він дуже часто буде нам, ми будемо часто його використовувати. Оце ми подвинемо трохи ось сюди. І ось це ми здвинемо ось сюди. І тепер будемо робити елемент XOR. XOR в нас, ну, ми будемо використовувати ось ці елементи. XOR в нас так само має два входи і один вихід. Він складається з елементу AND, елементу OR, ой, вибачте, елемент ось тут має бути, і нам потрібен NAND. Ось так. І тепер поєднуємо наші входи та виходи. Перший вход в нас буде до першого елементу OR, до першого входу. І так само до першого нашого NAND. Другий в нас на другий вход. Ось так. І виходи, звісно, в нас йдуть до елементу AND. Ну і, звісно ж, вихід. Як працює наш елемент XOR? Тобто виключне або. Якщо в нас на вході є одиниця, то в нас і на елементу OR так само є одиниця. Якщо в нас на вході B одиниця, а на A нуль, давайте підпишемо, то в нас теж одиниця. Але якщо в нас і на вході, на вході A, і на вході B в нас логічні одиниці, то на виході в нас вже нуль. Це насправді дуже важливий елемент. Він в нас буде використовуватися в тригерах, або в мультиплексорах, або в вкладальник, я не знаю, як правильно це аддер. Тож він буде нам дуже важливий. На схемі він виглядає ось так. XOR. В нього так само два входи і один вихід. Звісно ж, ми можемо зараз його ось тут перевірити такою ж самою логікою. Два входи і один вихід. І так само, якщо в нас дві одиниці на вході, то в нас на виході нуль.
Якщо в нас одна з одиниць на входах, то в нас одиниця. Все працює, як ми створили. Якщо ви хочете це створити на транзисторах, то ось вам схема. Транзистори, і ми ось це все збираємо. У нас ось NOR, ми можемо його зібрати. Ми можемо ось так подвинути, щоб у нас менше місця було. Ми зараз будемо XNOR, це той же самий XOR, але ось тут в кінці в нас буде стояти інвертор. Просто інвертор. Ми можемо навіть ось це скопіювати. Пересунемо ось сюди. І ось тут просто вставимо наш інвертор. Тепер будемо його перевіряти. Так само у нас є вхід, ой, вихід і два входи. Це буде все те ж саме, але інвертований наш XOR. XNOR він називається. Ми теж його інколи будемо використовувати, він теж буде потрібен. Тож, перевіряємо нашу схему. Він має бути повністю інвертований від цього. Якщо в нас на виходах нулі, то в нас на виході в XNOR одиниця. Якщо в нас на входах одиниці, то в нас на XOR на виході одиниця, а на XNOR виході нуль. І так само на інший змінюємо. У нас так само тут інвертовано. І якщо в нас на обох входах XOR одиниці, то на виході нуль. А в XNOR в нас на виході одиниця. Тобто, гадаю, тут все зрозуміле. В наступному відео ми будемо... У нас є два варіанти. Ми можемо спочатку вивчити, як працює пам'ять, або як процесор складає числа. Ну, гадаю, ми почнемо з того, як зберігається інформація, тобто з пам'яті. І ми з цих елементів XOR, XNOR, NOR, NAND і AND будемо створювати тригери. Тригери, вони допомагають запам'ятовувати, зберігати стан, ну, скажімо, інформації, ту, яку ми будемо подавати, там, це таке інше. Тож, в наступному відео ми вже близько підійдемо до того, як працює пам'ять комп'ютера. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!